Я бачив дивний сон, немов переді мною
безмірна та пуста і дика площина.
І я, прикований ланцом залізним, стою
під височезною гранітною скалою.
А далі тисячі таких самих, як я.
У кожного чоло життя і жаль порили.
І в оці кожного горить любов і жар.
І руки в кожного ланці, мов гать обвили.
І плечі кожного додолу ся схилили.
Бо давить всіх один страшний якийсь тягар.
У кожного в руках тяжкий залізний молот.
І голос сильний нам згори, як грім, гримить.
Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинять вас.
Зносіть і труд, і спрагу, і голод.
Бо